Здоровенькі були, шановні хлібороби. Ну що там? Ой, опять у мене пізні жнива. Соняшник стояв довго. А це тільки його убрали. Заїхали, попробували дисками. Сиро. Коток закотився. Єле його видовбали. Думали попробувати виорати його напряму. Ну, ізвісний плуг Бомет три по тридцять. Не так сталося, як гадалось. Не Лемкен. Забивається. Нема діла. Ну, покрутились, повертілись. Та й вирішили залишити його на весну. Весною будемо йому щось давати, доводити його до ума. Ну, а палка стоїть же ж. І воно ж, ми ж то не по нулю, ми по класиці. І бажано, щоб ця палка якнайбільше, якнайкраще перетрюхла за зиму, щоб весною можна було щось тут дисками, два сліди може, а може в один глибоченько, як палочка ця почне розсипатися хорошо. Та потім по діагоналі закультивіруємо, щоб розтягти ті валки, бо комбайн, ясно, що воно ж як не свій, то ти чоловіку ж там не скажеш, він прийшов без ізмільчителя, вони на соняшнику не розкидають по найму. Там теж ж своє. Вирішили таки вийти з цієї ситуації таким образом. У нас сцепочка на чотири борони. Перевернули борони вверх ногами та підчепили його до цього клопеняти. Йому солярочки то небагато треба, він тракторець економний. Та й рішили, що забігаємо ми його таким чином, та й хай вона лежить на землі та трюхне. Щось трохи розтягують, щось трохи ламають. Ну, уже добре те, що вона лежить на землі. Сніжком її, дасть Бог, прикриє. Та трохи дивися щось до морозів, де дрібніше мікроорганізми похавають. Поки розжене п'ятою, то трошки піддимлює, та нічого страшного. Для його це не важке, це не боронування. Колись свій час, коли не було соліса, то він усе робив. Кректав бідняга. Ну, а що ти зробиш? Подивиться, подивиться на нас. Та й далі крекче.
Це таке виходимо з цієї ситуації. Правильно чи ні? Я не знаю. Скільки людей, скільки й думок. Скажіть, що ви думаєте по цьому питанню? Може, треба було б чимось другим. Ну, рублячий коток, сусіди тут у мене по полю пробували, так я на дисках закатав коток в рулон. А вони закатали рублячий коток. Ну, я в диски то виковиряв, а вони так підняли і поїхали додому. А мені додому далеченько їхати, то прийшлося виковирювати, то поподовбав його. Так, вроді би, і земелька непогана. І розсипається, вроді би, як возьмеш. Не така, що прямо глеїста. А як закоткувало, та ще з бур'янцями та з усім гамузом, то поподовбали. Це таке коротеньке відео, хотів з вами поділитися своїми, так скажем, наболілими. Успіхів тут таких немає, щоб сказати, що якісь успіхи. Соняшник так і непоганий стояв. Але ж поки прийшла черга його збирати, багато стебла переламалося на серединці. І головка клюнула на низ. Комбайн пройшов, він же його не забере. Комбайн його не підібрав, ясно що. Багатенько осталося лежить. Ну, буде. А волочки, звісно, такі, що хто зна, що їм весною попотягаю, мабуть. Жатка семиметрова. Воно то й гарно. Він бігом сюди, туди, сюди, туди. Та вже його й, і забрав. Ну і усе, що зібрав на, на жатку, усе його зложив у валочок. Ну, а клопеня старається. Соняшник потріскує. Воно то вже він і сухий. Стоїть уже зріле, хто зна отколи. Ось шапки. Ясно, що покрутилася. Вона то так і не дуже, щоб і сказав, що виповнена там чи що. Ну, такий соняшок.
Можна було б зняти окремо відео було по цих всіх насінневих матеріалах, що продають наші бізнесмени. Ну, щось мені не віриться, що воно хороший гібрид. Сіяли перед тим дешевий, то я вам скажу, той дешевий нічого по урожайності абсолютно не уступив. Чим це? Я вже не буду називати, щоб не було, скажімо, антиреклами. То вже ж таке діло, що купив, та й що купив, та й вже ж і будемо говорити. Оце таке. Доб'єм його, та й хай лежить до весни. А весною не знаю, що тут буде сіяти. Планувалася пшениця, то поки соняшник убрався, всі сроки пройшли. Таке були і задумали були таке передіскувати та рискнуть посіяти її. Вроді би воно ще таке і тепло трохи держить, у людей теж, бачу, тільки витикається. Думав рискнуть. А воно не вийшло навіть рискнуть, <laughs> бо не вдалося обробити землю абсолютно ніяк. Оце таке. Поділіться своїми думками, хто що думає за це. Я вам скажу в коментарях, за плуга там зачепилися. Мені цікаво, людська думка, що люди думають. Одні не щось там пропонують, другі інше пропонують. Один каже, що роблю так, як і ти робиш, пробуватиму, що воно покаже. Другий каже, що та ти, дядьку, дурак, що ти робиш? Не треба такого робити. Ну, я стараюсь всім відповісти. Навіть той, хто мене дураком <laughs> називає. Ну, нічого страшного, це таке. Один вважає себе умніший, другий вважає дурнішим. Та так і живемо. А це таке коротеньке відео. Жду коментарів, хто що скаже, хто що посовітує. Може, хтось робив щось і другим способом якимсь. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім миру і добра.